Побувати на архіпелазі Ліхадонісія я спланував ще до приїзду в Грецію.
Але я точно не знав, як ми туди зможемо добратися. Але нами вибраний варіант виявився і бюджетним, і зручним, а головне, що дуже цікавим. Але все по порядку. Ліхадонісія – це архіпелаг з кількома невеликими островами, розташований у північно-західній частині острова Евбеї. І часто називають ці міста грецькими Сейшелами через їхню мальовничу красу, чисті пляжі та бірюзові води. Острови ці вулканічного походження, вкриті зеленню з мальовничими пляжами та кристально чистою водою. Ліхадонісія відома своєю надзвичайною природою та відсутності такого масового туризму, що робить це місце ідеальним для спокійного відпочинку. Але острови відвідують туристи, які здійснюють морські прогулянки з купаннями, а також насолоджуються місцевими тавернами та красою пейзажів. То буває інколи і забагато тут людей. Так що, якщо ви плануєте подорож до Греції, Ліхадонісія – це місце, яке варто відвідати, щоб насолодитися оцією красою природи та спокоєм. Зразу скажу, що для цієї подорожі ми вибрали туристичне агентство. А скільки це коштувало, скажу, коли ви побачите, скільки ми проїхали, проплили і де ми побували. І так, все по черзі. Спочатку ми сіли на автобус в порту Едіпсоса і поїхали до наступного порту Едіос Георгіос Ліхадас.
Дорога була довжиною десь кілометрів 20 і зайняла
біля 35 хвилин. Там ми повинні були пересісти на невеликий кораблик для того, щоб попливти на пляж Моналія. І це не єдиний пляж в тих місцях. Ліхадонісія являє собою скупчення 7 невеликих островів, розташованих на північний захід від острова Евбея Евія, між протоками Маліакос і Північно-Евбейською протокою. Мені так здається, що це ще мало кому відомий, прихований від сторонніх очей острів, райський куточок із бірюзовою водою і, як кажуть, золотим піском. Ви трішки вже познайомились з цим маленьким містечком портовим, з якого ми і взяли курс на острови.
Наша подорож зайняла більше години, тому що ми пливли не по прямій лінії, а щоб більше побачити і насолодитися цими краєвидами. Коли ти їдеш на автобусі по острову Евбея чи пливеш в цих краях по морю, таке враження складається, що ти просто пливеш по якому-то великому озеру. Але це не так, це все-таки море з багатьма і багатьма островами. Що стосується островів архіпелага Ліхадонісія, найбільшим з них є острови Мегалі, Стронгілі, Манолья. Більш маленькі Мікрі Стронгілі, Стено, Вая і два в буквальному значенні слова мишачих острівця. Велика частина суші в цих місцях пішла під воду ще в далекому 426 році до нашої ери, а залишились ось ці чудові острови.
Εδώ είμαστε σύνορα βόρειο βορείου μαλιακού κόλπου. Αριστερά μας το αιώνα μετά Χριστόν. Ήταν να χτιστεί πάνω στο νησάκι.
Як і оцей острів Стронгілі, другий за величиною острів архіпелагу Ліхадос.
Αυτό προδώσει είναι ένας απευθεία Ovo Ovo prvo koje sada prolazi to
До 1960 року на ньому було поселення з постійними мешканцями.
Tako što je njihov oblik bio 12 metara bio jedan od njihovih inače i on kao i svi.
Він має висоту 14 метрів, низьку чарникову рослинність та кригану.
Πετάγεται ό,τι από αυτό φύλλο, φεύγει και από εδώ μέχρι την Αιδηψό.
Поряд з рештою Ліхадонісії він кваліфікується як ландшафт природної краси.
Γιατί είναι ύπαρξη των νοματικών πηγών, των νοματικών λοφών. Είναι το μοναδικό ειδησό για συγκεκριμένες περιοχή. Τα σκάφη περνάνε.
На його території є маяк, вежа якого має висоту 9 метрів, але я його не зафіксував на камеру. Він був побудований у 1870 році французькою компанією маяків. Тільки що по гучномовцю об'явили, що ми підпливаємо до місця, де ми можемо з корабля побачити, як на дні моря лежить давно затонувший корабль. Зараз ми підпливаємо, що я пішов подивитись теж, може зафільмую. Так, я контури бачу корабля, але камера не супер така. Я думаю, вам трішки теж буде видно, але не так чудово, як мені прямо з корабля. Але одне і вам зрозуміло, я думаю, що тут вода прозора і 15-20 метрів глибини – це не відстань. А що ж це за корабль? Це німецький цементовоз «Піонер-1», який перевозив військові матеріали та був потоплений британцями 8 липня 1944 року.
Vamos a ver
Todo, todo lo que hay. Disimular así el problema y la duda no
Добре, що на цей архіпелаг ми припливли одні із перших, і тому ми наблюдаємо, як пляжі на острові ще практично безлюдні. У гучномовцю кажуть, що за бортом когось є можливість побачити. Поруч появилися тюлені. Так, у водах Егейського моря мешкають тюлені, зокрема вид, що перебуває під загрозою зникнення, середземноморський тюлень монах.
Στη Μεσόγειο, 450 δίνουν στην Ελλάδα. Μεταξύ αυτών έχουμε και δύο θαλάσσια πάρκα στην Ελλάδα, το ένα στην Αλόννησο και το άλλο στη Ζάκυνθο.
Цей вид єдиний представник роду тюленів монаху, який мешкає в Егейському Середземному морю та прилеглих регіонах.
Θα ήθελα ιδιαίτερα γνωστικά από την Αλόννησο για να έχουν έρθει εδώ πέρα σαν μόνιμη κατοικία τους. Είναι σπάνιο, είναι σκοπός.
Його популяція значно скоротилася через антропогенний вплив.
ven pasar. El que se enoja, mi amor, pierde un turno y se baja en esta estación. Tenemos saldo deudor con el mundo ahí afuera. Hagamos algo mejor, queda claro. Estamos todos acá de paso. Yo me la banco porque sé que estoy con vos. Vamos a ver todo, todo lo que hay. No te asustes, mi amor. Disfrutemos al palo de nuestra canción. Y vamos a ver todo, todo lo que hay. No te apures, mi amor. Despacito.
Ви ще раз можете насолодитись прозорістю тут води, а ми якраз пропливаємо біля острова Манолія. Треба сказати, що на острові ще 100 років тому було зареєстровано 70 мешканців. Але пізніше, вже в 60-ті роки, вони острів покинули. І зараз сюди припливають тільки відпочивати. Зараз ми підпливемо до тих місць, де і ми сьогодні маємо можливість насолодитися і природою, і морем. Але ми ще мусимо пропливти на зворотню сторону цього острова. Я так думаю, що з таким прапором нам тут вдасться все.
А тим часом я вже бачу тимчасовий плаваючий причал, до якого ми і направляємось. Декілька хвилин на швартовку, потім ще декілька хвилин для того, щоб відпочивальники вийшли з цього кораблика, і ми на острові. А тепер ще треба трішки, зовсім трішки пройтися по протоптаній стежці і вийти до пляжу. І знову я кажу, добре, що ми перші. Можна вибирати любе місце для відпочинку і парасольку з лежаками, які, до речі, входять до ціни нашої поїздки. А ми повинні бути вдячні родині нині легендарного капітана Яніса Лемберіса, якого вже немає в живих, а він був родом з острова Манолія і встановив перші переносні споруди на приватній території та організував щоденні екскурсії до Манолії на приватних човнах. Народжений і вихований біля моря, капітан Яніс мав особливу вроджену повагу до морського середовища. І під час переправлення туристів, відвідувачів з Камнавурла до острова він знайомив відвідувачів з цими чудовими екологічними місцями. Але при масових відвідуваннях цього острова він може бути вже не таким чарівним.
Поєднання цієї зелені з цими горами і просто чудовим морем робить це місце просто казковим. Але якщо ми доторкнемось до грецьких легенд за це місце, то зовсім вони трагічні.
El bardo es mucho mejor, es mucho mejor.
Сьогоднішнім нашим кінцевим пунктом призначення є найвідоміший пляж цих місць, це Монолея, де в нас буде цілий день, щоб насолодитися трапезою з вином, морем та сонцем. Згідно з легендою, острови завдячують своєму назвою Ліхасу, який був другом Геракла. Історія розповідає, що Деяніра, це дружина Геракла, надіслала йому отруєну туніку з Ліхасом. Геракл не витримав болю, він схопив Ліхаса та кинув його в море. Шматки його тіла розкидалися по всьому мису Кінеос, де Посейдон перетворив їх на маленькі острови, які зараз називаються Ліходонісією.
Легенди легендами, а нам треба перевірити, як тут пляж, вода, та й взагалі, яка тут атмосфера відпочинку.
Як бачите, вода прозора. І коли я випробував свою камеру під водою, то навіть не зрозуміло, де я знімаю в повітрі, а де я під водою. Враження одне і те ж саме. Скрізь гуляють намальовані сонцем хвилі. Пірнаючи в воду, є можливість побачити дуже багато різних риб. Я бачив і краба, але не треба дуже далеко запливати, тому що тут можуть бути доволі таки потужні течії.
Щось подібне до цього місця є і на острові Мікро Ліхадонісія.
І там також є пляж, на якому є бар і їдальня.
Що з їдою на цьому острові, ми якраз і перевірили.
Через 2 години відпочинку на острові. Вибір блюд тут невеликий. Наприклад, нам дали картошку з шашликами і помідорами, а також стакан вина. Їда не така вже й вишукана, але все ж краще, ніж на багатьох напівстихійних їдальнях півночі Евбеї. Чому я кажу, що дали? Тому що це входило в ціну поїздки. Ми могли тільки вибрати люлі-кебаб,
чи шашлик, біле вино, чи червоне, а можливо сік. Асортимент в барі був більш різноманітним.
На острові Манолія ми провели щось біля 7 годин. Вдосталь накупалися, трішки позасмагали, зробили багато фотографій і були вже готові відправлятися назад. Але перед цим ще пройшлися по острову і подивилися на його рослинність. Перш за все, він вкритий чагарниками, де домінують, напевно, такий чагарник маквіс. Це такі зарості вічнозелених, твердолистових і колючих чагарників. Вони дуже поширені в середньоземноморському кліматі. Маквіси вкрай пожежонебезпечні, особливо в суху вітряну погоду. До речі, коли ми були в Греції, то бушували пожежі як в центрі острова Евбея, так і 20 кілометрів від Афін. Однак вогонь для маквісу – природне джерело оновлення рослинності та збагачення ґрунту мінералами, які необхідні для проростання нового насіння. Але, як бачите, оливкових дерев тут також багато.
Прогулюючись по острову, тут відчуваєш підвищену концентрацію ефірної олії. Назначений час прибуває наш кораблик, і ми відправляємося в зворотній шлях. Але ми швартуємося зовсім в іншому місці. Я думаю, це тільки з тою ціллю, щоб заїхати ще в виноробню, в яку ми всі також хотіли потрапити. І так ми прощаємося з островом Манолія, а нас вже зустрічає північна частина острова Евея Евбея. Прямо на північному мисі якого, як ви бачите, розмістилося кемпінгове містечко для будинків на колесах, кемперів. Я думаю, що для цього містечка вибрано просто надзвичайно блискуче місце. Прибувши в невеликий порт, ми знаходимо свій автобус, який відвезе нас додому. Але перед цим ми ще повинні заїхати в виноробню. Як казав гід, пробуйте, що хочете, а купляйте за свої гроші. Ну що ж, дегустація так дегустація. І ми поїхали. Я був дуже багато разів на різних дегустаціях. І в Криму до його окупації, і в Закарпатті, де ти вибираєш собі вино з сотні різних варіантів, що тобі пропонує менеджер чи хазяїн. Мені ця тема цікава, так як я в мирні часи робив вино, мав винограду більше 100 сортів, більшість це столові сорти, але і винних сортів було досить. І мав багато і видів вина, хоча і в невеликих обсягах, так, для друзів і для себе. Коли ми приїхали на виноробню, то група, а це переважна більшість греки, зразу пішли пити воду, було дуже жарко. А я то знаю, що краще пити сухе вино, тому зразу пішов, де воно є. Крім вина, тут виробляють і оливкову олію, маринують, сушать, вялять оливки різних сортів, є також мед і друга різна продукція. Що стосується дегустації, то дали декілька видів оливок. І вони дійсно були по-різному, але смачними. Я вибрав, крім того, два вида вина і хотів скуштувати їх. І людина, яка була за стійкою, вибачилась і сказала, що в них відкупорена тільки одна пляшка вина, і дав його скуштувати. Я все-таки взяв те вино, що вибрав сам, уже без проби, та взяв і в'ялені оливки. Так що це зовсім не дегустація. І знову ж таки, я Згадую, яка була дегустація на фестивалі вина ВДНГ в Києві, куди з'їжджалися винороби з усієї України, і більшість вин ви могли куштувати безкоштовно, але вхід був платний, хоча і недорогий. Біля деяких павільйонів я міг затриматися надовго, так як не міг його покинути із-за гостинності його власників. Тим паче, коли вони бачили твою зацікавленість їхній продукції. Забігаючи наперед, я скажу, що вибране мною вино сподобалось нам. Біле було з середньою кислотністю і квітково-фруктовим приємним смаком. Красне вино було дуже насичене, терпке, але дуже ароматне сухе вино. Я брав вино не для зберігання, в тимчасовій пляшці, але, на жаль, навіть на цих тимчасових пляшках не було указано, ні з якого сорту зроблене вино, ні які його характеристики, ніякої додаткової інформації там не було. Коли ви будете в Греції і не ставите хрест на вині, то обов'язково до дегустації вино з винограду Агіоргітіко, червоне вино з насиченими фруктовими нотами. Ротідіс або Какінара – поширений білий сорт з розовою шкіркою, сорт, який використовується для створення рецини. Рецина – це смолянисте вино, в яке на стадії бродіння додають смолу алепської сосни. Це одне з найдавніших, найексклюзивніших грецьких вин. Хоча раніше вино брало смолу просто від закупорки. Сорт Асіртіко дає унікальні вина, які зберігають кислотність і чудово освіжають в теплі вечори. Вина із сорту винограду Мускат Патрас – це зовсім інші вина, але також варті уваги. Це біле креплене вино з ароматом стиглих абрикосів та ніжних соковитих персиків. Це моя підбірка автохтонних сортів винограду з Греції, які мають унікальний смаковий профіль, що відображає багату історію та географії цієї країни. За винну карту Греції спеціаліст може розповідати довгими годинами, так як Греція – це спадкоємиця давньогрецької культури, вважається колискою виноробства, тому і винна карта пропонує різноманітні вина, що відображають традиції та сучасні тенденції виноробства.
Що стосується нашої сьогоднішньої подорожі, то вона всім сподобалась. Ліхадонісія залишиться в нашій пам'яті назавжди. Що стосується ціни поїздки, то з рахуванням автобуса, корабля, парасольок і лежаків, обіду з вином, повернення додому, то все це нам коштувало 30 євро на особу. Як мені, то це зовсім недорого. І щоб я взяв на прокат автомобіль, то все рівно дешевше б не вийшло. Самим добиратися з рахуванням використання різних видів транспорту, необхідність постійного спілкування при відсутності знань грецької і англійської мови, затрати часу і грошей були б значно більшими. На цьому буду закінчувати і до зустрічі в інших чудових місцях.